України 8 травня 24 року слідчий суддя Солом'янського районного суду міста Києва Воронкін за участю секретаря Бухаркіна, прокурора Васечка, захисників Цвітова, Чекмана, Караговника, підозрюваного Чекіліна, розглянувши у відкритому судовому засіданні в приміщенні Солом'янського районного суду міста Києва клопотання слідчого третього відділу слідчого управління Головного управління Служби безпеки у місті Києві та Київської області Савенка, погоджено прокурору Київської обласної прокуратури Дідюк про продовження строку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою та додані до клопотання матеріал кримінального провадження відомості, про яке внесено 21.07.23 до єдиного реєстру досудових розслідувань за номер останній 0608 у відношенні Шептіліна Сергія Івановича, 11.08.1989 року народження, громадянина України, уроженця міста Миколаєва, Миколаївської області, з вищою освітою, працює ще священником, одружений, має на утриманні неповнолітню доньку Чертину Тетяну Сергіївну, 25.01.2010 року народження, зареєстрована за адресою міста Миколаїв, вулиця Ольшанців, будинок 24А, та проживаюча за адресою міста Київ, вулиця Тампари, будинок 1/22, квартира 36, раніше несудимого. Підозрюваного вчинення кримінальних правопорушень, передбачених частиною 4 статті 28, частиною 2 статті 119, частиною 4 статті 28, частиною 1 статті 436 зі значком 2, частиною 4 статті 228, частиною 2 статті 436 зі значком 2, частиною 2 статті 255, частиною 4 статті 228, частиною 3 статті 436 Кримінального кодексу України встановив. У зв'язку з тим, що складання рішення в даному провадженні вимагає значного часу, слідчий суддя вважає необхідним проголосити лише вступну та резолютивну частину відповідно до вимог частини 2 статті 376 КПК України. Керуючись статтями 110, 131, 132, 176, 307, 108, 183, 186, 193, 194, 196, 197, 369, 372 КПК України. Ухвалив задоволення клопотання архієпископа Обухівського Іоанна Черепанова Максима Олександровича про взяття підозрюваного Чертина Сергія Івановича на поруки відмовити. Клопотання слідчого відділу Головного управління Служби безпеки Головного управління у місті Києві та Київської області Савенка, погоджено прокурора обласної прокуратури Дідюк про продовження сроку запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Чертина Сергія Івановича задовольнити, продовжити срок запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно підозрюваного Чертина Сергія Івановича у межах сроку досудового розслідування строком на 36 днів по 12 червня 2024 року включно без визначення розміру застави. Ухвала слідчого судді діє по 12 червня 2024 року включно та підлягає негайному виконанню після його оголошення. На ухвалу може бути подана апеляція безпосередньо до Київського апеляційного суду протягом 5 днів з дня його оголошення. Повний текст ухвали буде проголошено 2 травня 2024 року 9 травня 2024 року 9 години 30 хвилин. Слідчий суддя, підпис. Зрозуміло текст судового рішення? Порядок оскарження зрозуміло. На цьому судове засідання оголошується закритим.